Ви дивитесь новини на каналі О Т Б. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. На Харківщині триває посівна, вже засіяли поля пшениці, кукурудзи та соняшника. За словами аграріїв, рослини перезимували добре, близько дев'яноста відсотків посівів у доброму стані. Як проходить посівна та про плани на врожай, дізнавались наші кореспонденти.
Це поле озимої пшениці в Чугуївському районі. Густота посівів майже шість мільйонів рослин на один гектар. У висоту паростки вже сягають десяти сантиметрів. За словами аграріїв, перезимувала озима пшениця добре. Тепер усе залежить від весняної погоди.
Ожидаем получить пятьдесят-пятьдесят пять центнер с гектара. В прошлом году средняя урожайность озимой пшеницы у нас составила сорок восемь центнеров на круг. В этом году виды на озимую пшеницу немножко получше.
Окрім пшениці, у цьому господарстві засіяли двісті п'ятдесят гектарів кукурудзою і сто гектарів соняшником. Цього року проведення посівної обійшлось на тридцять відсотків дорожче, зазначають аграрії. Та незважаючи на такі складнощі, вони намагаються робити усе, аби Харківщина була з врожаєм.
Чтобы развиваться, надо иметь технику новую. У нас э, обновился машино-тракторный парк. Вы можете видеть новые трактора, новые севалки, ну, культиватор, трактор.
Ось ця сівалка коштує п'ятдесят три тисячі доларів, а вартість нового трактора – двісті десять тисяч доларів. У ньому є кондиціонер та комп'ютер. А головне, нова техніка дозволяє працювати швидко та якісно. Так, за допомогою цього трактора за день аграрії обробляють сто гектарів поля.
Условия все хорошие, замечательные. Для тракториста вообще изумительно. Раньше оно было старенькое все, это сейчас более-менее у нас сейчас новая техника. И приятно, конечно, работать.
Щоб мати можливість закупати насіння, добрива та нову техніку, аграрії беруть участь в кредитних програмах. Також є підтримка і від держави.
Один из них – это возвращение эн дэ эс. Э, Для этого необходимо хозяйствам подать заявки до первого числа. После этого числа, после первого числа налоговая рассматривает те, э, хозяйства, которые подали эти заявки, их внесение в бюджет для того, чтобы возвращать. И после этого казначейство к пятнадцатому числу возвращает. На сегодняшний день сто одно предприятие области на два и две десятых миллиона гривен уже подали эти заявки, и они получат возврат эн дэ эс.
На Харківщині сподіваються цього року встановити новий рекорд з врожаю. Загалом очікують зібрати чотири і три десятих мільйона тонн зерна. Ірина Клименко, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.
На Харківщині продовжують боротися із африканською чумою свиней. Цей вірус становить суттєву загрозу тваринництву та завдає помітних збитків економіці Харківської області. За словами чиновників, єдиний спосіб боротьби з вірусом – це знищення поголів'я тварин. Активна боротьба проти вірусу та профілактичні роботи проводяться у всіх великих спеціалізованих господарствах. Так, у Чугуївському районі працює один із найбільших свинокомплексів, який раніше утримував сто двадцятитисячне поголів'я. Через А Ч С підприємство втратило половину свиней. Сталося це у підрозділі комплексу на Київщині. У цьому господарстві на сьогодні залишилося близько тридцяти тисяч голів свиней, які теж будуть знешкоджені. Проводиться санація підприємства, після якої завезуть нову породу.
Это оружие биологическое. Этот вирус не прививается, он не лечится, он очень активно мутирует. И поэтому единственный способ борьбы с ним – это уничтожение. Уничтожение поголовья. Семь районов у нас пострадало. Работа очень активно проводится э, всеми службами и органами, задействованными в направлении с тем, чтобы бороться э, с этой бедой. Э, Сегодня уже э, люди получили компенсации почти миллион гривен. Работа эта продолжается, и я думаю, что все-таки с этой бедой мы справимся.
Чистота рук та свіжі якісні продукти і вода – запорука здоров'я для дорослих та особливо дітей. За три місяці поточного року на інфекційні захворювання занедужили майже три з половиною тисячі жителів Харківської області. Це без урахування грипу, що на десять відсотків більше, ніж за перший квартал минулого року. Про це повідомляють в Харківському обласному лабораторному центрі. Понад шістдесят відсотків захворілих – це діти. Як запобігти інфекційним недугам? Дивіться далі.
В інфекційній захворюваності на Харківщині переважає дитяче населення, наголошують лікарі. І коли загалом захворюваність на інфекційні недуги зросла на десять відсотків, то дітей захворіло на тринадцять відсотків більше, ніж минулого року. Значне зростання зареєстроване по таких групах кишкових інфекцій, як шигельоз, дизентерія. Основними шляхами передачі цих інфекцій є харчовий, водний і контактно-побутовий, кажуть фахівці. Тож серед заходів профілактики суворе дотримання правил особистої гігієни та приготування страв і невживання продуктів, терміни зберігання яких минули.
А що стосується дитячого населення, це дотримання правил вигодовування. І, зокрема, не є можливості, але це було дуже гарно, якщо б всі батьки могли користуватися дитячою нашою продукцією нашої дитячої харківської молочної кухні. Однак не всі спроможні фінансово це забезпечити дитині.
Лептоспіроз – ще одне важке інфекційне захворювання, яке у разі недотримання вимог профілактики може стати для мешканців області реальною загрозою, говорять лікарі. Минулоріч в області зареєстровано п'ять випадків цієї недуги. Усі хворі залишилися живими в той час, як по Україні смертність досягає понад десяти відсотків серед тих, хто захворів.
Тяжелое заболевание, которое требует обязательной госпитализации, чаще всего в условиях реанимации оказывается медицинская помощь. Основными переносчиками Резервуаром являются это мелкие грызуны и серые крысы, которые являются носителем наиболее таких агрессивных штаммов лептоспир, это иктерогеморрагического. И также возможно заболевание при контакте с собаками нашими домашними.
Серед захворілих на лептоспіроз є люди, які інфікувалися, коли купалися та ловили рибу. Тож ковтати воду під час купання та взагалі купатися, коли на шкірі є травми та подряпини, не бажано, говорять у лабораторному центрі.
Есть такие крупные большие очаги, которые захватывают территорию нескольких районов. И приурочены они к речкам Северский Донец, Мжа, Уды, Лопань, Орель, Орчик и Оскол. Наиболее активный очаг на сегодня — это территория побережья Печенежского водохранилища. Это как Печенежский, так и Волчанский район. Там ежегодно инфицируются люди и достаточно, ну, так скажем, тяжелые.
Аби не занедужити на лептоспіроз та інші інфекційні захворювання, що переносяться гризунами, треба під час виїзду на весняні пікніки ховати продукти у недоступний для мишей та щурів посуд, радять фахівці, а також не тамувати спрагу із відкритих природних джерел, воду з яких раніше не вживали. Світлана Маренич, Костянтин Ликов. Новини сьогодення.
Мешканці Харківщини можуть у повному обсязі скористатися програмою «Доступні ліки». В Харківській області за програмою виписано двадцять три тисячі рецептів, за половиною з них пацієнти вже отримали ліки. Йшлося під час селекторної наради з прем'єр-міністром України. Щодо розподілення коштів, вони вже доведені до нижчого рівня. У реалізації програми задіяно шістдесят чотири медичні установи, укладені договори майже з двомастами аптечними закладами. У Харкові за програмою «Доступні ліки» працюють п'ятдесят аптек, їхня кількість буде збільшуватися. Крім того, міська влада готова направити уряду свої пропозиції щодо вдосконалення і доступності цієї програми, зокрема щодо розширення переліку медикаментів. Харківщина отримала достатнє фінансування, щоб почати і запустити цей процес. Нагадаємо, що першого квітня в Україні стартувала урядова програма «Доступні ліки», яка передбачає забезпечення безкоштовними або з незначною доплатою медпрепаратами пацієнтів, які страждають серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та на бронхіальну астму. Ну, ознайомитися з переліком аптек можна на сайтах обласної адміністрації та Харківської міської ради. П'ять амбулаторій сімейної медицини Чугуєва отримали сучасне медичне обладнання. Оновлення медичних закладів відбулося за сприяння уряду Німеччини. Він підтримує регіони, які прийняли велику кількість переселенців.
Сумки лікарів для надання першої медичної допомоги, електрокардіографи, глюкометри, тонометри, апарати для лор-маніпуляцій – це далеко не весь перелік обладнання, яким поповнилися амбулаторії сімейної медицини Чугуєва.
Лікарі радіють, адже завдяки новим приладам зможуть працювати із пацієнтом набагато ефективніше.
Особенно нашим амбулаториям, которые находятся дальше от э, поликлиники центральной. То есть им не нужно уже идти и делать ту же кардиограмму, потому что очень часто приходят пациенты, у которых боль э, в области сердца. Я, ну, это удобно, то, что мы раз померили давление, тут же сделали кардиограмму. Если есть какие-то функциональные серьезные нарушения, то есть мы сразу же можем им тут же и колоть.
Нове обладнання з'явилось у лікарнях за підтримки уряду Німеччини. Організація джі ай зет не перший рік допомагає втілювати важливі проекти в Україні. Зокрема, підтримує громади, які прийняли велику кількість переселенців. Координатор проекту зазначає, вони не просто закупили медичні прилади, а й збираються навчити грамотно ними користуватись. У планах проведення консультацій для місцевих лікарів.
Мы привезем специалиста, который покажет, э, как обращаться с тем или иным оборудованием, покажет все его возможности, э, потому что э, оборудование очень современное и э, и предоставляет возможность работать э, по нескольким направлениям.
Нове обладнання, окрім Чугуєва, також планують завести до медичних закладів Ізюмського та Балаклійського районів Харківщини. Людмила Грубнік, Михайло Кисельов. Новини сьогодення.
З гранатами біля школи в Чугуєві поліцейські зупинили чоловіка, який при собі мав боєприпаси, повідомляє облуправління Нацполіції. Біля школи у місті Чугуєві увагу співробітників облуправління карного розшуку та працівників Чугуївського відділу поліції привернув чоловік у військовій формі, який поводив себе підозріло. Правоохоронці провели його особистий огляд та виявили боєприпаси. У тридцятидев'ятирічного чоловіка виявлено п'ять ручних гранат з детонаторами ер ге де п'ять та еф один. Речові докази вилучені та направлені на експертизу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Невдалий жарт із замінуванням завершився затриманням. Служба безпеки України затримала телефонного терориста, який замінував Харківський аеропорт, повідомили у прес-центрі ес бе у. Менше доби знадобилося працівникам ес бе у та поліції встановити особу горе-мінера. Ним виявився п'ятдесятидев'ятирічний мешканець Кременчуцького району Полтавської області. Чоловік зателефонував на гарячу лінію Держслужби з надзвичайних ситуацій та повідомив, що у період травневих свят будуть підірвані приміщення міжнародного аеропорту Харків. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеки громадян». Жартівнику доведеться також компенсувати витрати державних та комерційних установ, що зазнали збитків від протиправних дій. Понад дві тисячі електромобілей вже зареєстровано в Україні. Головний сервісний центр ем ве ес оприлюднив інформацію про електрокари на дорогах країни, що були вперше зареєстровані торік та у першому кварталі цього року. Останнім часом в Україні, як і загалом у всьому світі, спостерігається стрімке зростання попиту на електромобілі, які мають низку переваг перед бензиновими чи дизельними моторами. За даними сервісних центрів ем ве ес, найбільший попит на електромобілі у місті Київ та Харківській області.
Далі йдуть Дніпропетровська, Львівська, Київська та Запорізька області. За перший квартал цього року зареєстрували майже вдвічі більше таких автівок, ніж за перший квартал торік – шістсот двадцять замість двохсот дев'яноста чотирьох. Серед основних переваг електромобілів відзначають екологічність та економічність, вартість заправки електромобіля в декілька разів нижча за бензинове чи дизельне авто, ну а деколи підзарядитись можна і безкоштовно, адже на багатьох паркінгах перед ресторанами, торговими чи бізнес-центрами все частіше встановлюють зарядні станції. Будь-який електромобіль, так само як і звичайний, слід реєструвати у сервісних центрах ем ве ес. Жодних відмінностей процес реєстрації немає. Рівність кожного учасника дорожнього руху, дотримання правил і дорослими, і дітьми. У Харкові відбувся флешмоб «Безпека дорожнього руху Челендж». Сама акція стартувала ще двадцятого березня. Участь у ній по черзі бере кожна область України. Естафету ж між регіонами передає символ флешмобу іграшковий інспектор Грива. Всеукраїнську акцію у Харкові бачили і наші кореспонденти.
Із велосипедом дев'ятнадцятирічний Станіслав не розлучається вже дев'ять років, має звання кандидата в майстри спорту. Та їздити велосипедом на навчання хлопець не наважується, надто зневажливо до двоколісних коней ставляться водії автівок.
Добираюсь я, если честно, только на метро. Потому что на велосипеде его негде поставить. Плюс еще страшно, потому что сейчас кражи поднялись именно. Велосипеды часто воруют. Э, Да и на метро как-то тоже удобнее чуть-чуть. Хоть на велосипеде еще про- проще, то что не надо не платить ни за проезд, ни за что. Его бен- бензином не заправляешь. Э, У велосипеда много плюсов.
На площу Свободи харківські велосипедисти приїхали, щоб переконати водіїв у рівноправності всіх учасників руху на дорозі, розповідає тренер з велосипедного спорту Марія. Разом з тим долучитися до всеукраїнського флешмобу «Безпека дорожнього руху. Челендж».
Водители просто не уважают, когда даже когда они видят группу детей, они стараются проехать, посигналить, тем самым напугать. Они не думают о том, что ребенок просто испугается, бросит руль, может упасть и э, как бы того хуже есть, просто прижимают к обочине.
Флешмоб «Безпека дорожнього руху» стартував двадцятого березня. Його мета – привернути увагу суспільства до проблеми безпеки дорожнього руху. Естафету флешмобу Харківщина прийняла від Луганщини. Символом челенджу став іграшковий інспектор поліції Грива. З собою він привіз естафетний прапор з безпеки дорожнього руху.
Прапор усієї країни, там, де кожна область підписує від себе щось, він передається як естафета, та інспектор Грива, така лялька у формі поліцейського.
Під час флешмобу полісмени показали дітям основні сигнали регулювальника. Діти ж, в свою чергу, представили виступи агітаційних бригад юних інспекторів руху. Завдання таких бригад в ігровій формі розповісти про правила дорожнього руху, розповідає учасник флешмобу Марк Шмаков. У команді хлопець виступає вже четвертий рік. Впевнений, що доступно пояснити дітям, як правильно переходити дорогу, можуть саме однолітки.
Не основных нету правил, все по-любому основные, но которые более характерны сейчас детям, что они должны знать, это где, конечно же, обходить общественный транспорт, троллейбус, трамвай, они не знают этого большинство. А, ну и когда надо же, конечно, переходить дорогу.
Естафету участі у флешмобі «Безпека дорожнього руху Челендж» Харківщина передала Полтавській області. Діана Корсун, Костянтин Ликов. Новини сьогодення.
До середини червня у новій школі в Пісочині завершать оздоблювальні роботи. Після цього залишиться завести меблі та встановити усе необхідне обладнання, повідомляє сайт обладміністрації із посиланням на віце-губернатора Євгена Шахненко. Наразі роботи у новій школі у мікрорайоні Мобіль селища Пісочин йдуть з випередженням графіку на два тижні. Дизайн майбутніх кабінетів і холів школи будівельники узгоджують з учителями, які будуть тут працювати, майбутнім директором навчального закладу, а також районним і обласним управлінням освіти. Уже замовлено обладнання, меблі, технічні засоби, а також всі матеріали для спортивного ядра та благоустрою, клумби, лавочки, зелені насадження, повідомив Євген Шахненко. Вже першого вересня після урочистої лінійки школярі одразу зможуть сісти за парти. Нагадаємо, будівництво школи у мікрорайоні Мобіль розпочалося у дві тисячі шістнадцятому році. Це перша школа, яку зводять з нуля у Харківській області за останні дванадцять років. Навчати тут зможуть шістсот сорок дітей. Ну а харківська школярка виборола золоту медаль на Європейській математичній олімпіаді. Учениця одинадцятого класу Харківської гімназії номер сорок п'ять Ольга Шевченко виграла золоту медаль на олімпіаді для дівчат European Girls Mathematical Olympiad у Швейцарії. Перше місце українка розділила із представницею США. Дівчата набрали по сорок два бали, випередивши інших власниць золотих медалей з Великобританії, США, Сербії, Угорщини, Франції, Боснії і Герцеговини, Саудівської Аравії, Казахстану і Росії. Інші учасниці з України посіли п'яте, двадцять четверте та двадцять сьоме місця. У рейтингу серед держав Україна посіла друге місце, поступившись США, але випередивши Росію, яка на третьому місці. Зазначимо, що харків'янки вже не перший раз успішно виступають на європейських математичних олімпіадах. Минулого року Ольга Силіна отримала золоту медаль, а цьогорічна переможниця Ольга Шевченко увійшла у число власниць бронзових медалей. У дві тисячі дев'ятнадцятому році олімпіада європейського рівня відбудеться у Києві.
На Великдень метро працюватиме цілодобово. У пасхальну ніч із п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня харківський метрополітен буде працювати зі збільшенням інтервалу руху в нічний час доби. Як повідомило департаменті інфраструктури, також буде продовжено графік руху трамвайних і тролейбусних маршрутів від станцій метрополітену за основними напрямками і також зі збільшенням інтервалу руху в нічний час доби. Міським пасажирським автопідприємствам запропоновано у пасхальну ніч організувати роботу автобусів, особливо у напрямках, де не курсує електротранспорт. Далі ефір каналу продовжить новини спорту. Про них розкаже Ігор Заржицький. Дочекайтеся, но мені лишається побажати вам гарного настрою та вдалих вихідних. Хай щастить, смачної паски та Божої ласки.
Вітаю вас! Сьогодні із новинами спорту буду знайомити вас я, Ігор Заржицький. У Харкові завершився чемпіонат України з шахів серед юнаків та дівчат віком до вісімнадцяти років. Серед його переможців та призерів були і господарі турніру юні харківські шахисти.
Так, в змаганнях з класичних шахів серед юнаків харків'янин Дмитро Кушко посів третє місце і здобув бронзову медаль. А переміг тут Владислав Лук'янчук з Вінниці, який набрав вісім з половиною очок із дев'яти можливих. На другому місці опинився киянин Євген Рожка. Серед дівчат харківська шахистка Софія Краснокутська стала срібною призеркою, поступившись лише Олені Мартинковій з Донецької області. Третьою стала киянка Вероніка Цикановська. А в турнірі зі швидких шахів у дівчат перемогла харків'янка Софія Краснокутська. Друге та третє місця поділили відповідно Олена Мартинкова і ще одна харківська спортсменка Юлія Олексієнко. В бліц-турнірі у юнаків переміг Владислав Лук'янчук, а у дівчат Діана Мац з Одеси. Додам, що переможці та другі призери чемпіонату в класичних шахах отримали право виступати за збірну України на чемпіонаті світу і Європи цього року.
Я э, считаю, те задачи, которые ставили перед федерацией и перед участником этого чемпионата, они выполнены. Участники чемпионата, все, которые заявился до конца с первого дня и в течение двадцати дней за- до, до конца приняли участие в соревнованиях.
Прогнозируемые э, результаты успехов шахматиста тоже мы так прикидывали, были мастера спорта, несмотря на такой возраст до восемнадцати лет. Ну, меня, конечно, очень радует, представительная команда была Харьковской области. Успешно выступила София Краснокутская, заняла э, первое место. И вы где-то в каких-то номинациях тоже ребята были в призах. Ну, конечно, особенно порадовал э, Тихон Черняев, наша надежда шахматная, да, он показал по классическому виду спорта шахмат среди восемнадцатилетних, ему восемь лет, он еще десять лет может принимать участие в этом виде соревнований. Он показал хороший результат, пятьдесят процентов набрал очков.
Найстарший тенісист-аматор України і Європи, харків'янин Леонід Станіславський, якому нещодавно виповнилось дев'яносто три роки, у ці дні готується до нових змагань, включаючи чемпіонат світу серед ветеранів. Крім того, в планах Леоніда Яковича поїздка на Уімблдонський тенісний турнір, причому на ньому він буде не тільки глядачем, а й ще має намір зіграти один міні-сет зі славнозвісним гравцем Роджером Федерером.
В году я собираюсь э, тоже на, ту- сначала в Киев на турнир ветеранов Украины, а потом э, в, э, на турнир ветеранов э, э, мира, чемпионат мира, который состоится в Соединенных Штатах э, в октябре месяце во Флориде.
Ну, я знаю, что вы еще собираетесь на Уимблдон, да? Несколько слов об этом.
Ну вот, благодаря спонсору, э, он договорился через нашего выдающегося украинского теннисиста Сергея Стаховского, якобы договорился с Федерером. Он говорит, что это четко договор, э, что Федерер дал согласие провести со мной мини-сет.
Ну,
Если это состоится, это, конечно, не- э, мировая сенсация. Не из-за меня, а из-за Федерера. Играть с Федерером – это большая честь.
І продовжуючи тему ветеранів, далі про велоспорт. Відомий харківський спортсмен, майстер спорту міжнародного класу Юрій Синюков також продовжує виступати в змаганнях ветеранів різного рівня. Причому відчуття від них не менш яскраві, ніж ті, що були в молоді роки.
В том году я участвовал в соревнованиях в Западной Украине. Мы попали там в такие горы, в такое бездорожье. У меня вот, э, то есть последние такие яркие впечатления соревнований, какие там были испытания, то есть грязь, холод, спуски, подъемы, падения, все это было на этих соревнованиях. Ну, еще была гонка достаточно такая приличная, трехчасовая. То есть, ну, э, это последнее мое впечатление уже э, в качестве ветерана велоспорта. То есть я уже участвую как ветеран просто. Э, ну, как, это, можно сказать, любительские, но оно уже не совсем любительское <laughs> получилось.
А тренерское пробовали уже?
Тренерская, да, тренерской пробовал, э, но все, все время как-то в роли второго тренера. То есть про- ну, на профессиональной такой основе нет. То есть, ну, это, это полностью отдаваться надо работе с утра до вечера, это надо этим жить.
Да, полностью отдаваться, да, этой работе?
І на завершення про волейбол. Харківська юракадемія зберегла за собою місце у чоловічій суперлігі на наступний сезон. Це стало відомо після того, як підопічні Володимира Романцова перемогли в останньому турі другої четвірки у Чернігові команду «Дніпро» з рахунком три нуль. Враховуючи те, що юристам довелося грати чемпіонат практично молодіжним складом, це, безперечно, є успіхом для харківського клубу. Це всі новини про спорт на сьогодні. На все добре і хай щастить.